Більшість жителів планети мислять однаково. І якщо зустрічаються з якоюсь проблемою, знаходять для неї приблизно однакове рішення. Вони мислять за шаблоном, так як було придумано за багато років до них. Але є люди, яким не подобаються звичайні рішення. Вони хочуть придумати своє і не зупиняються, аж поки не вигадають щось справді геніальне. Саме такі люди роблять сміливі винаходи, створюють прекрасні витвори мистецтва, здійснюють захопливі мандрівки. Та їм просто пощастило народитися геніями, скажеш ти. А я відповім, що геніальними народжуються всі. А як іще назвати того, хто лише за один рік вчиться ходити, говорити, мислити? Геній не інакше. Проблема в тому, що не всім вдається зберегти свою геніальність. Часто діти виростають і забувають, як бути генієм. Але це можна виправити. Народжений бути генієм. Геніальність як гірське озеро, що дається кожній людині від народження. Обдарованість – це ріки, що витікають з цього озера. Що більше у тебе талантів, то більше витоків. Але іноді русла річок блокуються. Це відбувається, коли людина перестає мислити по-дитячому, вірити в те, що вона має особливий дар. Ти можеш розчищати русло своєї річки, робити його сильнішим, коли знаходиш і розвиваєш якийсь зі своїх талантів. Але як? Вчися бачити незвичайне у звичайному. На що схожий звук дощу? Що можна прочитати у хмарах? Подивися навколо очима мурахи або лелеки.
Будь уважним до світу, і він подарує тобі натхнення. Зазвичай натхнення приходить, коли людина розслаблена. Коли постійно думаєш, як би це створити щось геніальне, навряд чи щось вийде. Твори заради свого задоволення, а не для того, щоб вразити інших. Фантазуй. Йдучи у школу, можна вигадати небувалого звіра. Слонозебру, наприклад, або котопаху. Поміркуй, де міг би жити цей звір, чим би він харчувався. Змушуй мозок придумувати те, чого не існує. Саме так винахідники робили важливі відкриття і вигадували нові пристрої. Спробуй і ти. А раптом вдасться придумати щось справді корисне. Водонепроникні шкарпетки, наприклад, чи бездротовий натирач підлоги. Привчай мозок міркувати навпаки. Йдучи вулицею або їдучи в транспорті, намагайся прочитати вивіски та назви магазинів задом наперед. Замість гастроном читай монорцах. Тренуючи мозок таким чином, ти даєш йому зрозуміти, що існує багато шляхів вирішення проблеми. Так само корисно читати книги з останньої сторінки. Через якийсь час мозок прийме такий вид читання і в житті теж шукатиме незвичайні рішення. Народжений бути генієм. Чудовий спосіб навчитися мислити нестандартно – це друдли. Незавершена картинка, яку потрібно додумати або домалювати. Ведучий малює основу друдла, хоча б отаку. А учасники мають здогадатися, що зображено на малюнку. Перемагає той, хто запропонує найбільше варіантів. Підказка: друдли можна знаходити в інтернеті або робити самим. Це просто. Зроби на папері велику ляпку і дай фарбі розтектися. Або заплющ очі і покалякай-малякай гарненько. Придумай свої способи робити друдли. А ось іще кілька ігор, в які можна погратися з друзями. Розшифровка. Оберіть будь-яке слово і спробуйте розшифрувати в ньому кожну букву так, щоб утворилося речення. Наприклад, ріка, рогатий індіанець купує ананас. Виграє той, хто придумає найбільше розшифровок за одну хвилину. Аукціон. Ведучий обирає лот, наприклад, носову хустинку.
А учасники мають вигадати для цього звичайного предмета якомога більше незвичайних застосувань. Наприклад, хустинкою можна витиратися, робити компреси, ховати в ній свої скарби або зав'язувати вузлик на пам'ять. Малюймо разом. Кожен учасник отримує чистий аркуш і олівці. За командою ведучого всі починають малювати, а через деякий час обмінюються малюнками і продовжують ідею друга по-своєму. Що частіше мінятися картинками, то веселіше виходить. Геніальність приходить зсередини. Важливо, щоб вона була спрямована на хороше. Частіше запитуй себе, які здібності мені потрібні, що хорошого я зроблю, використовуючи їх. А звідки генії беруть свої геніальні ідеї? Усі чудові ідеї вже є в тобі. Просто треба допомогти їм народитися. Коли треба вигадати щось нове, і як на біду нічого не придумується, візьми аркуш і починай писати все, що спадає на думку. Навіть якщо думки здаються безглуздими, записуй. Головне – змусити мозок працювати. Народжений бути генієм. Це як завести двигун машини, що довго стояла в гаражі. Тільки спершу важко, а потім розженеться так, що не зупинити. Кожна думка у твоїй голові породжує 2-3 нових. Ось чому деякі люди, щоб знайти хорошу ідею, використовують так званий мозковий штурм. Коли треба вирішити якусь проблему, вони збираються разом і пропонують якомога більше шляхів її вирішення. Навіть нереальних і фантастичних. А потім відбирають із них найбільш вдалі. Важливо не боятися сказати щось недолуге і смішне. Нехай твоя думка не підійде. Зате вона може наштовхнути когось іншого на справді хороше рішення. І це ще одна підказка. Будь уважним до своїх думок. Спробуй хоча б один день записувати всі ідеї, які приходять тобі в голову.
Творчі люди завжди носять з собою блокнот для записів, адже іноді ідеї з'являються в дуже несподіваних місцях. Буває, їдеш собі у метро, а тут бац, ідея! Її негайно потрібно записати, інакше забудеш. Геніальність є в кожному з нас. Кожен малюк це знає. От тільки більшість людей з часом забувають про те, як бути генієм. Бути генієм означає дивитись на світ по-дитячому, мріяти, радіти, дивуватися, пробувати щось нове. Якщо і ти став забувати про свою геніальність, дотримуйся цих підказок.